Дай Боже, господарі!
Дай Боже.
Що ви там мудруєте?
Ой, ці на зиму запасає.
Ти що вмієш дрова складати?
Дрова складаю.
Хто? Я?
Дай Боже, стара кавалерка.
Дай Боже.
Не боже здоров'я.
Що там, діда, блядь?
Ти якого приліжеш наполовину роботи? Вже треба було вдома сидіти.
Чекай, ти до мене подзвонив запізно?
Я взагалі давай не той не розказав, я тобі ще говорив вчора, треба прийти дрова складати. Ти де був? Бо ти спиш до полудня.
Полудня.
Так.
А хто ще спить до полудня, так як я, молодіж?
А хто йому тут? Хто? Добре,
Та бля.
А кавалерка спить до полудня, так як ми, чи ні?
прийду. Ні, кавалерка не спить, бо не є таких теляки, як є. В комп'ютера сидять
Деякі сплять, та як ми.
А що ти думаєш, що ти газу не будеш мав, що ти це запасаєш?
до рання. А во кажуть, і газ подорожчає, і все подорожчає, і треба
Що може виключити, та?
Ну, може бути, до речі.
можуть виключити, треба ти то щось і запасти, я думаю наперед. Вони не помішають, ти не переживай.
Ну то.
А ти купив дрова?
Ні, ще ні.
Да, ви маєте гроші.
То тебе того, що невелика купа, я тобі скажу.
Та то Назаре, ти мене вже в судолі кілько поскладений. Мене судолі хватить на три зимі.
А?
Ну, та вам я знаю, чи буде газ, чи не буде газ. Ви це купите, висипали. Ти спробуй би в зимі до мене помінути, йде мішок патиків. Хребет дати мішком до. Я тобі а ти де будеш?
Мені даш мішок патиків за те, що допомагає.
Квартири палив, а ти буржуйку посеред хати спалиш. Себе і ще. Давай сюди.
Коротше, що тобі допомагати, скажи мені?
Ти звітам, неси сюди, він мені сюди, я сюди.
Ти хочеш, коротше, всіх запрягти роботою, але то можна зробити двом максимум.
То давай ми.
Один кидає сюди, а другий туди.
Як то двом? Ну, то я ще буду нагинав, я буду бров, я буду складу.
А то що за шапка?
То не...
О, то файна робота йде, файна.
Ти вже прийшов, тебе не було двічі, ми влупили. Ща, кавалерка, добре, знаєш, ти між більше на ніс, ти більше ні на що не годин. Став тую пленку, кидай патики, бо ти б не робив, і він зараз вже не буде біля тебе робив.
О, зараз буду робив.
Давай.
А зараз двом таку я дам, то зараз із того вольєра бігом поступайте звідси.
Добре, діда, все, не нервуйся.
Я сказав, що зараз буду допомагав.
Давай.
Йо, полетіли, хлопці.
Ай, зараз тільки не закидай нас, тихо, помалу, де що воно робить? Легонько, чудово кидай на поріг. Я тут вже новий ряд кладу, що ти? Ну зараз дитині пальці побиває. Ну зараз малому пальці повідносить, куди його возити, б'є.
Повідпинає?
Поптинай, типа зорі.
Та що ви робите, пацани?
Що, тихо, тихо, ша. Давай сюди.
Та не бійся.
Що ще боїш?
На.
Давай.
Спокійно, спокійно.
Давай мені. Зараз, о, дивись. Зараз буде чехіляля, дивись, як він накидає.
Де?
О. Красота. Може, як ще візьме до роботи, воно тако, знаєш, раз, раз, галопом, галопом.
Давай, помагай.
Я йому допомагаю, я не...
Він вже не встигає нічого, боїться, щоб ти йому пальці не попритискав. О, ей, а то як під васерком.
Добре.
Я б робив, бо щось топив, як положено.
Помагаю, ні?
Кидай як-небудь.
Я на початок кидаю.
Ти на початок кидай. Знаєш, спочатку сюди, до кінця лети.
На, я тобі подаю, на.
Тихо, малий.
Диви, я прийшов, тут бляха почалася робота робити.
А як? Та що ти, ну? Знаєш, мама, ви похваліть мене, а я вас. Німей, зараз мені такі гарні великі два, малі потім позривав.
Добре.
Вон десь такі довгі є файні.
Та я бачу.
О, сюди. О, красота. Але які патики стеля. Давай, давай, хлопа накидайте, я зараз буду то ще складала.
Ти любиш, коли тобі таку роботу допомагаю, бо ти знаєш, ти на зиму будеш в теплі жив.
Так, я на зиму його кожен день напалю, напалю. Раз, раз, запалив, запалив. Дерево є, ще якби мав де взяти, то так. Бо можна.
Там працюєш, щоб лісничий
В тій сфері.
А працюю, ще би хто давав, я задурно, то поки не вкрадеш.
собі додому не привіз дерева, ні? Мусиш всі ділити, так?
А як ти думав? Кожному занеси долю. Ти думаєш, що так легко? О!
Йо газда, йо газда.
О! Сюди.